От, власне, Гаврилюк, генерал ЗСУ, сказав наступне, що за рахунок того, що в нас є брак артилерійських снарядів, ми будемо більше акцентувати на безпілотних літальних апаратах. Пане Олександре, взагалі, наскільки виправдано стало використання дронів камікадзе і оці от ураження їхньої техніки російської? Це незначні пошкодження, чи все ж таки вони наносять серйозну вогневого удару, після чого техніка не може працювати і потребує ремонту?
Ну, справа в тому, що взагалі ми спостерігаємо трансформацію. Ви знаєте, я нещодавно робив навіть презентацію таку одну для іноземних наших колег, французьких, британських, про те, як фактично дрони стають окремим родом військ. Тобто ми побачили, що, зверніть увагу, що в принципі дрон – це взагалі не нова бойова одиниця, далеко не нова. Вона застосовувалася вже, ну фактично її застосування в той чи інший спосіб було і в 90-х роках, і в середині 2000-х, просто залежно від типу дронів. Але і в принципі ситуація була така, що багато хто говорив про те, що, ну знаєте, там дрон не може вирішувати всі все ж таки задачі, які може вирішувати там артилерія, міномети і тому подібне. Але ми побачили, що ось цей приклад якраз російсько-української війни продемонстрував, що Україна якраз показала приклад того, як можна застосовувати різні типи дронів, яким чином можна створити фактично об'єднану координаційну мережу управління фактично боєм, яка в нас є на сьогоднішній день, яку нам допомогли розробити і українські, і іноземні наші партнери. І таким чином це все в координації може працювати. Тобто на сьогоднішній день можна чітко констатувати, що дрон фактично є і дронові, можна сказати, дронові війська в Україні з'явились. І це дуже важливо, це добре. Але що варто розуміти, що будь-яка система озброєння чи вид озброєнь, він не може постійно домінувати і бути ефективним на полі бою. Чому? Тому що ворог постійно намагається чи то шукати способи захисту від цих дронів, чи розробляти власні проекти, які дають йому можливість так само, і ми це побачили. Тобто Росія почала активно застосовувати різні дрони. Зараз є ще питання. Наприклад, не завжди ефективні тепер, от ви згадали про техніку, я вам скажу, що зараз подекуди ворог встановлює мішки фактично з піском. От банально мішки з піском накладають довкола башти і довкола фактично техніки захищаючи. І, наприклад, тепер не кожен FPV-дрон буде ефективний, тому що, ну, банально ці всі осколки і це все застріє в цьому піску, і воно не або наносить мінімальні ушкодження, після яких техніка може використовуватися і не потребує значного ремонту, або взагалі. Тобто це, ну, от просто приклад банальний. Друге, це системи радіоелектронної боротьби, які так само розвиваються, і Україна над ними працює, на жаль, ворог працює.
Але це все, скажімо так, технічні нюанси, які відбуваються з будь-яким видом озброєння, тому що як тільки ви винаходите якийсь вид, одразу ворог намагається його або скопіювати, або собі застосувати. Росія в нас дуже багато копіює. Наприклад, система Кропива. У них з'явилась система Ріпей. Нормально, взагалі, вони навіть з назвою не заморачувалися.
Навіть не міняли. Ага.
Ну, нормально, вони навіть не заморачувалися з тим, щоб назву якимось чином Ріпей назвали, розумієте? Так, потім, ну це абсолютно скопійовано фактично з того, що вони в нас намагаються вкрасти. Тепер дивіться, надводні дрони, вони так само продовжують зараз свої експерименти, розробки. Намагаються щось, скажімо так.
А дуванчик в них є, так?
Так, ну тобто це взагалі ці назви. Потім застосування дронів, ребів, системи управління. От система управління полем бою вони як не могли зробити, так і не змогли, тому що у них немає компанії Palantir Technologies, яка б їм допомогла, а нам вони допомогли, американська. Розумієте, тому все ж таки ось це, до речі, приклад, коли інновації, технології працюють, і коли у нас є партнери, які можуть з ними поділитися, від цього краще. Тому дрони будуть відігравати свою роль все рівно, вони будуть вдосконалюватися, різні типи. Я зараз покладаю великі надії на цей презентований проєкт, який у нас з'явився дальністю на 750 кілометрів, 32 кілограми вибухівки, доволі непогано. І він за принципом біплану. Це дуже класна річ, тому що непомітна для радарів. І легка.
Тобто там з фанери, правильно я розумію, так? Деталі?
Так, фанера це фактично біплан, а фанера, в принципі, такий матеріал дерев'яний, який на радарі зараз не побачиш, він летить низько і дуже важко, скажімо так, ну, виявити. Тому ці напрацювання інші, які в нас з'являються зараз, дрони, у нас розроблена система наведення, яка вже мені, наскільки відомо, ось буде прийнята на озброєння і уніфікована під різні типи дронів. Це дуже класна річ, тому що ви розумієте, що дрони камікадзе може бути різний, але система наведення може бути уніфікована, і це дещо спрощує навіть бійцям фактично можливості їх застосування. Тобто є дуже багато розробок, і сьогодні, до речі, Daily Telegraph британська написала там серед іншого, що Британія готує підтримку українських морських потужностей, про те, що Європейський Союз планує виділяти по 5 мільярдів на рік протягом наступних 4 років євро як інвестиції в оборонну індустрію України. Просто от інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. Звичайно, це не все буде йти виключно 100% українське, але там будуть і європейські компанії, але мета виробляти зброю для потреб України. І я гадаю, що це теж дуже серйозна інвестиція з точки зору того, що це пришвидшить певні розробки і фінансування уже існуючих проєктів.
Ну, от, пане Олександре, ви кажете про те, що 5 мільярдів на рік протягом наступних 4 років. Наскільки ми можемо розраховувати, що от бачимо, є проблеми з фінансуванням Сполучених Штатів Америки і загалом багато країн Європейського Союзу, та не тільки Великобританія, міністр їхньої оборони, кажуть наступне, що Європі треба розраховувати на кого правильно? На Європу, тому що будь-які хвилювання в США, вони коштують дорогоцінного часу, а це і життів в першу чергу в Україні. Наскільки ви вважаєте, Європа може собі дозволити переформатуватися і відповідно до реалій, до сусідів, таких як Росія, зробити себе більш мілітарною?
А Європа вже переформатовується, розумієте? Тобто я вже це бачу і знаю, наприклад, це навіть помітно по тому, як європейські компанії або заходять в Україну, або декларують такі наміри. Ну, дивіться, Rheinmetall, наприклад. Зараз очікується, що весною наступною у нас з'явиться представництво щонайменше двох офісів французьких компаній, які працюють в артилерії і в ракетному озброєнні, так? Ну, це можна так сказати, ще не розголошуючи деталі щодо яких проєктів саме конкретно тут. Але вони так само збираються. Німецькі компанії все більше проявляють інтерес. І очевидно, що чим буде більше фінансування, тим вони нарощуватимуть об'єми. Потенціал такий є. Наприклад, зараз та ж сама Nexter, наприклад, французька, яка виробляє Цезарі. Вони будуть збільшувати виробництво своє, планують фактично, що можуть вийти на потенціал 10 одиниць на місяць. Це те, що вони зараз будуть робити. Тобто це так само важливий елемент і момент. На інші компанії так само. Єдине, що треба розуміти, що це все буде відбуватися поступово. Тобто це нарощування, воно йде вже фактично і протягом цього року було, воно було і протягом наступного, і пік, в принципі, на рівень, який вийде Європа, це буде 2025 рік. Тобто воно йде поступово, воно не може бути стрімко. Але є шанс, що ось ці інвестиції, які, в принципі, буде виділяти ЄС і будуть виділяти і британці, і США, я думаю, все одно погодять пакет допомоги. Зараз просто питання, коли чи до кінця року встигнуть, чи не встигнуть, чи це вже буде на початку наступного року. Але погодять. І ось тут важливо, щоб ці інвестиції дали певний прорив з точки зору, ну, скажімо так, вдосконалення існуючих систем і взагалі виробництва нових. Або, ну, що я маю на увазі вдосконалення? Дивіться, наприклад, зараз є цікаві проекти, які базуються на збільшенні ефективності систем наведення, наприклад, тих же ракет, які ми використовуємо, Storm Shadow, Scalp G, ще вдосконалення. Зараз іде вже мова про те, що в снарядах, які фактично коригуються за допомогою систем GPS-наведення, буде використовуватися системи технології штучного інтелекту, які мають покращити їх ефективність і зробити ще кращу контрбатарейну боротьбу. Системи по дронах, як надводних, так і повітряних, так само це можна вдосконалювати. Наступне, ми можемо вдосконалювати існуючі проекти, які в нас вже є, по бронетехніці, там, по виробництву інших видів озброєння. Тому що є дві площини: є удосконалення існуючого і масштабування, а є виробництво нового систем з нуля. Так от, щодо удосконалення існуючого і масштабування, це той процес, який вже йде, і ми маємо в ньому брати участь. А от щодо виробництва нового, звичайно, це 25-й рік, це 26-й рік, що, звичайно, буде займати дещо час.
Пане Олександре, якщо загалом говорити про наше вітчизняне виробництво, ви згадали про Цезарі французькі, а от самохідні артилерійські установи Богдана було заявлено про те, що вже 30 розроблено. Загалом, як ви вважаєте, на який рівень ми можемо вийти і наскільки ця Богдана буде дієво на фронті? І також, звісно ж, це є модернізація і трансформація виробництва ракет «Нептун».
Ну, я маю сказати, що це дуже важливо, тому що це для нас наша артилерійська підтримка, і добре, що у нас це виробництво триває, тут без сумніву. Я вам не готовий сказати зараз, на який рівень, скажімо так, де межа і на який рівень, ну, збільшення виробництва планує вийти виробник. Можливо, це можуть сказати вони, звичайно, якщо є в них в планах розголошувати це. Але з того, що озвучував президент України, 6 одиниць на місяць, так, це вже доволі таки непоганий показник, насправді. Це вже непоганий старт. Тобто, ну, розумієте, виробляти по 6 артилерійських систем на місяць, це доволі таки непогано. Хто б що не казав, навіть якщо вони лишаться 6, а якщо зможуть наростити до 10, це взагалі теж дуже добре. І це те, що ми потребуємо. Плюс боєкомплекти до них, снаряди. Щодо того, як вони, скажімо так, їхнє застосування, ви знаєте, що з Богданою була непроста історія. Насправді, треба сказати відверто, що не всі відгуки були далеко позитивні від бійців на початках і від артилеристів.
Угу.
Були і негативні відгуки, їх було чимало. Але наскільки відомо, ну, принаймні з того, що я знаю, от це я знаю, в принципі, багато що було враховано і вдосконалено, і недоліки виправлені. І зараз це вже фактично надходить до військ, і, в принципі, відгуки є непогані. Але, звичайно, чим буде більше, тим більше буде, скажімо так, нюансів, більше буде відгуків і можна буде робити узагальнення. А щодо загалом, скажімо так, Нептунів і ракет, ну, я вважаю, що перспективи і шанси в нас в цьому є, як і, можливо, в інших так само, тому що нам дуже важливо мати і оперативно-тактичні ракетні комплекси, тому що ви знаєте, що чим більше у нас буде вогневої міці хоча б на 500 кілометрів, де ми можемо діставати хоча б за допомогою цих ракет і дронів, які в нас будуть, хоча б зону, де знаходиться російська тактична авіація на окупованих територіях в Криму і поблизу з Україною, тим краще. Тому що об'єктів таких є чимало, і нам, звичайно, що тут є над чим працювати.
Пане Олександре, якщо говорити про фронт, про ситуацію, особливо на Сході, наскільки зараз можна оцінювати після того, як вже минуло 2 місяці активного наступу росіян в районі Авдіївки, наскільки Російська Федерація провалює поставлені перед собою військові цілі?
Провалює, тому що задачі в них були інші, це очевидно, і завдання було прогнозовано насправді здійснити масштабний наступ на Сході, і мета якого було фактично почати цю атаку з двох флангів: північного, південного. Північний – це Куп'янський напрямок, Куп'янсько-Лиманський, і південний – це Авдіївка, і це, можливо, ще Вугледар, звідки зараз вони знов почали дещо тиснути. І мета, звичайно, була просунутися, продемонструвати, по-перше, значну картину наступу, по-друге, вийти на Оскіл і рухатись далі вже на захід від Авдіївки, реалізовуючи задачі по захопленню Донецької області. Що ми маємо станом на зараз? Росія змушена була переглянути ці плани, російське командування, і сконцентруватися на Авдіївському напрямку. Дещо вони сконцентрувались на Куп'янському, їм завадили активніше наступити погодні умови і добре укріплені українські позиції. І вони сконцентрувались на Авдіївському напрямку. Що в результаті? В результаті повідомлення, які дані американською і британськими розвідками минулого тижня, 13,5 тисяч загиблих, поранених російських військових, понад 220 одиниць техніки знищеної чи пошкодженої, і блоковані наступальні дії російських військ, які дійсно просунулись, здобули певні тактичні здобутки, це дійсно так, але їхнє глобальне просування призупинено, і вони фактично загрузли в Авдіївці, те, що можна зараз сказати. І змушені передислоковувати були певні сили із Лиманського напрямку, і з інших, з метою пожвавлення і активізації там наступальних дій. Це те, що можна констатувати станом на зараз про Авдіївку, і я дотримуюсь тієї точки зору, що Авдіївський напрямок багато в чому виконав серйозні задачі вже з оборони всієї східної ділянки фронту.
Ви маєте на увазі, пане Олександре, що ми скували величезну кількість і ліквідували?
Звичайно, так, звичайно, розумієте, дивіться, це серйозно порушило плани ворога по всій ділянці фронту. Те, що вони зараз наступають, так, вони наступають і в районі Мар'їнки, і на Бахмутському напрямку, Лиманський напрямок, Куп'янський, дійсно, їхня мета і наміри зрозумілі. Але давайте визнаємо так, що попри всю свою наступальну активність на Куп'янському напрямку, незначні здобутки вони отримали в районі Синьківки, але все одно довкола цього населеного пункту бої тривають. Наступний момент. Так, у них дійсно є певне просування на Бахмутському напрямку, але як кілька тижнів тому сказав головнокомандувач Збройних сил України, що це генерал Залужний, що це бої локального характеру. Розумієте, а це мав бути наступ, який мав реалізувати задачі щонайменше оперативного характеру. А вони зараз досягають цілей лише подекуди тактичного локального характеру. І в цьому, зокрема, заслуга оборони Авдіївки.
Пане Олександре, різні йдуть прогнози. Завершиться 23-й рік, розпочинатиметься 24-й. Президент Чехії Петр Павел каже наступне, що можуть бути непрості рішення, непрості просування не на користь України у 24-му році. Інші кажуть, що, можливо, зможемо втілити те, що не зуміли до кінця втілити в 23-му році Збройні Сили України. Як ви вважаєте, 24-й рік, в якому дусі він має пройти і опираючись на ті дані, які в нас є, і щодо допомоги і розподілу сил на фронті?
Я думаю, що перше, ворог буде намагатися досягти певних тактичних здобутків, але подивимося, як вони ще вийдуть з цих зимових боїв, непростих для них насправді, тому що їм буде потрібна певна пауза. Друге, українські сили будуть перебувати в переважній ділянці в активній обороні, в переважній ділянці фронту, і мета буде знесилювати і знекровлювати вороже угруповання військ. Наступна мета, яка залежить від забезпечення нас і постачання, це нанесення ударів по тилам, яка є надзвичайно важлива, тобто мати можливість наносити удари ракетами, далекобійним озброєнням по аеродромам на території Росії і об'єктам у цій прикордонній території по Ростову, Ростовській області, Кубані, окупованому Криму і окупованим територіям. І наступний момент, я все ж таки зберігаю певні сподівання, що українські сили можуть, скажімо так, приємно здивувати певними просуваннями, тому що шанс для цього може з'явитися, але, звичайно, багато чого залежить від того, яке буде наше забезпечення.
Я теж сподіваюся дуже, пане Олександре, що здивувати, але ви знаєте, в першу чергу хотів би, щоб це здивування було і несподіванка була в першу чергу для ворога, а потім вже для нас несподіванка. Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю, з нами був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.